Про таємні домовленості Володимира Зеленського та Віктора Орбана або днопоглиблювальні роботи тривають повним ходом. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я прокоментую, а для чого ж насправді, виявляється, Орбан приїжджав в Київ. Ми всі тоді обговорювали, аналізували і думали, що Орбан, власне, після візиту до Путіна, свого спілкування з китайцями і так далі, і спроби стати посередником, який щось там вирішує, що він, власне, прислав якісь повідомлення. Повідомлення для Володимира Зеленського, можливо, навіть якісь персональні повідомлення від Путіна. І цілком може бути, що та мета мала місце, ну, знову ж таки, очевидно, що дипломатичний діалог, в тому числі його закулісна частина, вони тривають. Але є причини більш банальні, такі банальні, банальні і прагматичні. І ця причина от зараз з'явилася на поверхні. Впродовж тривалого часу, впродовж десятиліть, територія України використовується Московією для транспортування газу і нафти в Європу. І навіть після повномасштабного вторгнення транзит газу і нафти територію України не припинявся. Це, до речі, одна із причин, чому не було введено стану війни. Тому що відповідно до міжнародних документів, до міжнародних конвенцій, при стані війни припиняються будь-які відносини із агресором. Ми це повинні були б зробити, або принаймні зробити так, щоб це було узгоджено з Європейським Союзом. Бо якщо з самого початку повномасштабного вторгнення економіка Німеччини сильно залежала від московського газу, то потім насправді ця залежність дуже суттєво знизилась, і потім це вже можна було робити. Угорщина – це держава, яка до цього часу отримує московський газ і московську нафту. І от, завдяки виданню Bloomberg виявляється, що Орбан під час зустрічі з Зеленським домовився про те, що територію України буде продовжуватися транзит московської нафти в Угорщину. Тобто Росія далі буде отримувати мільярди доларів, використовуючи нашу територію для транзиту. Проте зараз транзитом, якщо раніше транзитом займалася компанія «Лукойл», московська компанія, то зараз буде займатися угорська компанія «МОЛ». І все. Угорщина виграла. Так, Угорщині ця нафта потрібна, вона на цьому буде заробляти, забезпечувати, підозрюю, що і для промисловості там потрібно і так далі. А що для цього виграла Україна? Що від такого рішення виграла Україна? Угорщина впродовж тривалого часу блокує рішення щодо підтримки України. Одне з останніх блокувань відбувалося в липні цього року, коли Угорщина, Орбан, цей путінський холуй, заблокував виділення шести мільярдів чи доларів, чи євро, я вже й не пам'ятаю, з Європейського фонду на закупівлю зброї для України. Чому? Тому що потрібно вирішувати питання війни мирними перемовинами.
Так, а надання зброї Україні – це ж якби розпалювання війни. Ну, правда. Треба мирні перемовини, і для того, щоб мир відбувся, повинен перестати оборонятися той, на кого напали, той, кого вбивають на його землі. Ну, приблизно така логіка. Можливо, Володимир Зеленський виторгував те, що Угорщина перестала блокувати ті шість мільярдів? Ні, не виторгував. Можливо, Володимир Зеленський домовився, щоб Віктор Орбан перестав говорити про всякі там проблеми угорської нацменшини, яка в перспективі хоче відтяпати Закарпаття собі, говорить, що це його етнічні землі, всупереч міжнародним документам роздає там подвійне громадянство, другий паспорт надає громадянам України, всупереч всьому насправді. Причому наші спецслужби це документували? Можливо, Володимир Зеленський вирішив це питання? Ні. Можливо, Орбан перестане хрюкати про використання української мови на Закарпатті як єдиної державної? Ні. Можливо, друк українських підручників на території там Угорщини буде відбуватися. Частково партія для однієї школи. А скільки шкіл угорських на Закарпатті? І за чиї гроші там друкуються підручники? Так що виграла Україна? Ну от покажіть, що виграла Україна. Я ніде не можу знайти. І кажуть, що найлогічніший висновок, він переважно найбільш правильний. Коли відбуваються масштабні закупівлі, то на масштабних закупівлях малесенький відкат, захований на якихось офшорчиках, переданий через дві-три фірми прокладки, які зареєстровані на тих самих офшорчиках, ну його вже важко відслідкувати. Наша правоохоронна система каже, що неможливо відслідкувати. Ну як каже, що неможливо? В нас за роки незалежності більше трьохсот мільярдів вивели з України, і ми за великим рахунком навіть кримінальних справ не повідкривали. В більшості випадків. Тому якби для нас неможливо. Підозрюю, що американські спецслужби, британські спецслужби дуже чітко все знають. Навіть номери рахунків можуть знати. І, можливо, їм так вигідно. І отут питання, як, коли відбуваються такі маніпуляції, далі казати, приходьте, допомагайте нам, нам треба гроші і так далі. Дно поглиблювальні роботи. І вони не припиняться. Твори бардак, ми здесь проездом, колись дев'яносто п'ятий квартал говорив. От Степан Ількович Хмара, герой України, на жаль, нині покійний, дисидент, політв'язень совєтських таборів, як він себе називав, він колись сказав, після руйнівників Порошенка прийшли ліквідатори Зеленського.
Урвати, чим побільше урвати. Урвати на корупції, урвати на транзиті, на транзиті, урвати на розпродажі української землі і надр. А фактично це ж навіть не розпродаж, не ринок, про який кажуть. Це викрадення політико-економічними методами. Це використання шахрайства, використання маніпуляцій для того, щоб наше національне багатство перейшло в абсолютно чужі руки. І воно триває повним ходом. І під час повномасштабної війни продовжується. І оця схема, якого біса ми допомагаємо Москві заробляти мільярди доларів? І після того йдеш до представників Європейського Союзу, введіть санкції, проти осіб введіть санкції і так далі. Ердоган, ти чому заробляєш на московській нафті? Тобі для промисловості треба, а в нас тут війна. Правда? Якось так? Будемо всіх критикувати, а в себе тут? Що там з порядком? Без наведення ладу всередині держави, без перемоги над кланово-олігархічною системою, побудови України відповідно до статей п'ятої, тринадцятої, чотирнадцятої Конституції, які говорять, що носієм суверенітету, тобто верховною владою і єдиним джерелом влади в Україні є український народ. А тринадцята, чотирнадцята кажуть, що національне багатство належить всім українцям, не олігархам, не транснаціональним глобалістичним корпораціям, не московській агентурі, яка до цього часу в значній мірі себе прекрасно тут почуває, а всім українцям. Просто зараз ті сотні мільярдів і трильйони доларів використовуються в їх інтересах і продовжують використовуватися. А свої маленькі відсотки, зароблені на крові українців, вони тримають десь в офшорах. Ось такий мій коментар стосовно цієї новини. Прошу вас про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Читайте маніфест руху «Українська сила». Там насправді написані дуже важливі речі, без виконання яких змінити реальний стан речей, зупинити національну катастрофу і збудувати ту Україну майбутнього, яка нам потрібна, ми просто не зможемо. Розділяйте те, що там написано, виходьте з нами на зв'язок, пишіть нам на вказану електронну адресу. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.